Привіт. Можна я не буду відгадувати?
А тобі з чого почати? Мені мама перестала давати в школу гроші, забрала в мене телефон, після школи сказала йти додому. Ну і ще вона розказала татові, але той сказав, щоб ми сказали дякую, що він взагалі за хлібом не пішов і щоб ми його не чіпали. Ну це таке. Ще мені мама заборонила їхати в лагерь літом. І замість того, щоб сидіти вчора ввечері в Тіктоці, я читала книжку про. Неважно. Цього достатньо для відсутності мого хорошого настрою, чи ні?
Абсолютно, але особисто я ж тобі нічого не зробила.
Нічого не зробила? Це називається нічого не зробила, та якби не ти, то всього взагалі би не було.
Ми ж вчора після школи навіть не бачились.
Але говорили по телефону. Згадай, що тоді було.
Я впевнена, що нічого такого, що могло б призвести до таких наслідків.
Та. Короче, я тобі розказувала, як я йшла додому і матюкнулась, і мама це почула.
Запитання нікуди не зникло. До чого тут я?
Та бо ти мене вивела.
Та я просто запитала, як ти додому дійшла.
Ну то я ж не видно, що в нас біля дому такий асфальт нерівний, я довго підвернула. Ти б на моєму місці взагалі як говорила? А я ще й ну така емоційна людина.
Ти ж знаєш, що ти вдома. Треба було якось втихомирити свої емоції.
Дійсно, як я сама не додумалась. Ну все, тепер думай, як то все виправити.
А вибачитись ти не пробувала? Твоя мама також була підлітком. Я думаю, що вона все зрозуміє.
І саме тому вона зробила з нашої квартири якусь колонію.
Ну, я в ваші справи сімейні не дуже хочу лізти.
Ну дійсно, нагадати і втекти це по-твоєму.
Мені дуже приємно це чути.
Я рада. О, Іванівна прийшла. Аня, ти забула, де ти знаходишся? Щоденник на стіл мені швидко. Блін, ти вже другий раз мене підставляєш, та совість не мучить.